Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо нашу рубрику відповіді на запитання. Сьогодні відповідь на слідуюче питання. Чи можливо тримати нашого австралійського рака в водоймі на вулиці? Відповідь дуже проста. Так, можливо, але і маленьке але. Тільки влітку, тому що наш рак теплолюбивий, не забуваємо про це. Взимку, звісно, він просто не витримає температурного режиму і буде подихати. Влітку, коли водичка прогріється, ми можемо підрощеного рачка висадити в водойму, але не забувайте, що потім ще навесні буде проблематично його виловити. Тому я раджу, якщо і висаджуємо в ставочок, який у вас є, наприклад, біля дому, то потім раколовками ви будете його вилавлювати. А так більше раджу робити штучні водойми, не глибокі, щоб вони легко прогрівалися, легко спускати можна було з нього воду. І також влітку частина рака може з вашого приміщення переїхати і дорощуватись в штучній водоймі. Тому відповідь: австралійський рак в водоймі можна ростити, але тільки влітку. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Якщо когось щось цікавить по вирощуванню австралійського рака, набирайте, з радістю допоможемо. До побачення.